У селі Полянецьке на Уманщині майстер-самоук Валерій Назаренко виготовляє вироби з натуральної деревини. Серед них екологічні іграшки з сосни та бука. Детальніше у матеріалі телекомпанії «Умань».
Валерія Назаренка називають майстром деталей за вміння працювати з деревом. Маючи фах механізатора, він захопився столярною справою та опанував її тонкощі. 7 років удосконалював майстерність, експериментуючи з техніками та формами.
Перша моя машина – американець. Ви його могли часто бачити в американських фільмах, там Рембо, там вони на них їздять. Я її зробив 7 років назад. Ну, це і можна сказати, що я оце 7 років назад почав займатися цими іграшками.
У доробку майстра понад сотня оригінальних виробів, що вирізняються деталізацією та якістю.
Як їжджу на фестивалі, продаю і дарую тим, хто мене запросив на цей фестиваль, там якісь екземпляри. Робив дерев'яні набори інструментів, там плоскогубці, молотки, оці стамески, такі наборчики теж. Для своєї внучки робив їй на день народження замок принцеси Ельзи.
Найулюбленіший виріб майстра – модель американської фури «Кенворт», на створення якої він витратив 2 місяці. Кожна деталь ретельно опрацьована, а конструкція відтворює реальний транспорт у мініатюрі.
Вона мені дуже подобається. Це купив сітку на базарі, що чай цідити, це з неї зробив решітку. Так, ну що, як хлопчик, що хлопчики люблять? Машинки і зброю.
Свої вироби Валерій створює в майстерні, де власноруч зібрав верстати. Каже, це справжнє диво – бачити, як зі звичайної дошки виходить унікальна річ.
Чоловік 56 років, а він ще, так сказати, грається. <laughs> Мені це подобається. Оце кожну детальку, це всю витачуєш, як кусок доски лежав, а тоді з неї виходить отаке. Ну, всі, де б я не був на фестивалі, всі, хто це, ну, дивився, всі хвалили, там говорили, що там у вас золоті руки. Ну, я пишаюся цим. Ну, мені це подобається. Я в майстерні, я відпочиваю.
Майстер розповів, що розпочав роботу над новою іграшкою. Він продумує дизайн, добирає матеріали та вдосконалює деталі, щоб виріб був не лише красивим, а й функціональним.
Почав робити Land Rover Defender 90. Рама вже є, колеса є, осталось зробити кузов і буде ще один гарний такий дерев'яний екземплярчик.
Анна Могильна, служба новин телеканалу «Ільдана».